Мир і любов у родині, цікава робота, достаток. Такими були складові безпеки трохи більше ніж півтора роки тому. Війна все змінила. Сьогодні з поняттям безпека асоціюється радше відсутність вибухів і тривог. Жінки беруть до рук зброю і йдуть на фронт. Багато хто живе в стані хронічного стресу. І саме повернення до нормального повсякденного життя, до повсякденних побутових питань, до виховання дітей і допоможе повернути це відчуття спокою, яке багато хто з нас втратив після 24 лютого.
Вже багато тут ми казали про наше прагнення до миру, про те, що кожен з нас намагається робити, щоб його наблизити. Чоловіки наші воюють, жінки наші стали і військовими, і волонтерами, і внутрішньо переміщеними особами, і намагаються зберегти родину і надати допомогу батькам. Роблять все для того, щоб дійсно прискорити цей мир і бути корисними.
Головна проблема – як допомогти повернути відчуття спокою і впевненості, особливо тим жінкам, які залишили свої домівки або зовсім їх позбулися, і приїхали до Одеси, щоб почати життя з чистого аркуша. У нашому місті зареєстровано понад 80 тисяч жителів регіонів, де тривають активні бойові дії, а це в основному жінки з дітьми. І вони потребують не тільки психологічної, а насамперед соціальної реабілітації, роботи, фінансової стабільності, адже це одна з основних складових безпеки. Громадські організації, соціальні служби, профільні департаменти міськради й раніше опікувалися розв'язанням таких проблем. Нині ця робота значно активізувалася.
Жінка, вона не повинна бути залежною від таких обставин, вона повинна бути незалежною економічно, вона повинна зростати професійно, тому відкривається в вересні місяці ще один такий простір, вона хаб, це саме той простір, де жінка може отримати вже, підвищити свій професіональний потенціал і отримати можливість економічної незалежності.
Це вже четверта одеська конференція, присвячена участі жінок у питаннях відновлення та локалізації миру. Форум має міжнародний статус. У ньому взяли участь представниці Грузії та Фінляндії. Важливо й те, що Одеса, як і в багатьох інших починаннях, стала першим містом в Україні, де було створено коаліцію 1325. Тобто наше місто приєдналося до однієї з найважливіших ініціатив Ради безпеки ООН. Йдеться про важливу роль жінок у запобіганні та врегулюванні конфліктів і становленні миру.
Я пишаюсь тим, що ровно рік тому ми створили таку коаліцію 1325 «Жінка, мир, безпека», куди увійшли лідерки жіночих громадських організацій, журналісти, правоохоронці, жінки військові і депутатки, Департамент праці та соціальної політики Одеської міської ради. І нас зараз багато, більше 40 осіб, які займаються саме впровадженням політики по захисту прав жінок.
І до доступу жінок до прийняття рішень, важливих рішень.
Для вирішення проблем безпеки під час війни учасникам коаліції потрібні нові знання, новий досвід. Його вивчали окремо, у цьому надали допомогу закордонні партнери, кажуть учасники конференції.
Ми вчилися, ми пізнавали зовсім нові виклики, наприклад, сексуальне насильство пов'язане з війною. Да? У нас не було досвіду, як працювати з цими жінками. Ми разом всі розробляли сам локальний план дій.
Досвід роботи з жінками, які постраждали від насильства, допомога тим, кого вдалося визволити з трудового рабства, в Одесі вже застосовується. Причому досить давно. Тепер час диктує нові напрямки роботи, повернення до нормального життя жінок, яким довелося жити в окупації.
Напевно, один з таких головних ризиків – це життя жінок в окупованих територіях. Бо ми зустрічаємо зараз жінок з деокупованих територій, і ми чуємо страшні їх історії життя при окупації. І цим жінкам потрібна допомога. І це і робота психолога, це і соціальне супроводження, це і робота юристів по відновленню документів, оформлення документів в зв'язку з втратою житла. Тобто питань дуже багато.
Конференція, яка зібрала представниць різних професій, які мають різний досвід роботи, це можливість почути одна одну, поділитися напрацюваннями, обговорити ідеї, об'єднати зусилля в їхній реалізації. Тут народжуються нові проєкти, а це означає, що ті, кому потрібна допомога, не залишаться поза увагою і турботою. Поки чоловіки зі зброєю в руках відстоюють наше право на мирне життя в незалежній Україні, жінки вже зараз будують основи безпечного майбутнього.